Продовження. Можна, відповів Джуліан. Тільки не цю пісню. Я навчу тебе іншої. Виходь. І не подумаю, сказав Едгар. Ти ж хочеш битися зі мною? Так, хочу, підтвердив Джуліан. Гадаю, невелика чесна бійка піде тобі на користь. Теж вигадав сидіти й співати бридкі дражнилки про дівчинку, в якої сталася біда. То виходиш, чи мені зайти і витягти тебе? Мама, запанікував Едгар. Мамо, де ти? Тут Джуліан просунув руку у вікно, дотягся до дуже довгого носа Едгара і так його потягнув, що Едгар завищав від болю. Не треба, не треба, мені боляче, відпусти з носа. До кухні вбігла пані Стик. Вона зарепетувала, коли побачила, що робить Джуліан, і кинулась до нього. Джуліан прибрав руку, але залишився біля вікна. Як ти смієш? Кричала пані Стик. Спершу це дівчисько дало Едгару ляпаса. Тепер ти тягнеш його за носа. Що на вас усіх найшло? Нічого, чемно відповів Джуліан. А ось з Едгаром коїться щось несамовите, пані Стик. І ми вважаємо, що час привести його до тями. Насправді це ваш обов'язок, але, схоже, ви ним нехтуєте. Та ти просто нахаба! Видушила з себе ображена і розлючена пані Стик. Згоден. Можете й так вважати, мовив Джуліан. Це Едгар на мене так впливає. Так само, як і ваш смердюк. Смердюк! Закричала пані Стик, розлютившись іще дужче. Мого собаку звуть не так, і ти добре це знаєш.
А слід було б називати саме так, сказав Джуліан, відходячи від вікна. Скупайте його, тоді ми, можливо, назвемо його Пухнастиком. Полишивши пані Стик, яка щось гнівно буркотіла, Джуліан повернувся до друзів, які з цікавістю втупилися в нього. Він, здавалося, змінився на очах, став похмурим, рішучим, дорослим, навіть грізним. Схоже, я підкинув хмизу в вогонь, мовив Джуліан, сідаючи на траву. Я трохи не відірвав Едгарові носа від його жирної пики, і його матуся втрапила мене за цим заняттям. Гадаю, тепер почнеться відкрита війна. Тепер нам буде непереливки. Навряд чи нас годуватимуть надалі. Готуватимемо собі самі, враз вирішила Джорджа. Ненавиджу пані Стик. Хоч би повернулася Джоанна. І жахливого Едгара ненавиджу, і страшного смердюка. Дивіться, он де смердюк! Раптом гукнув Дік, простягаючи руку, щоб утримати Тімі, який з гарчанням підвівся. Але той струсив його руку і майнув по травнику. Песик пані Стик нестямно завив і спробував утекти. Проте Тімі схопив його за шию і почав метляти, наче щура. Тут вибігла пані Стик з дрючком і почала гамселити, не дивлячись, якого собаку б'є. Джуліан знову кинувся на по шланг. Едгар ураз зник у домі, пам'ятаючи, як йому перепало минулого разу. Зі шлангу вдарив сильний струмінь, і Тімоті розтиснув зуби і випустив двірняка, що скавулів. Смердюк одразу майнув до пані Стик і, тремтячи, спробував сховатися під її спідницю. «Я отрую вашу псіюху!» – люто мовила пані Стик Джорджі. «Він постійно на мого нападає. Дивіться за ним, бо я його отрую».
Пані Стик щезла за дверима кухні, а діти знов посідали на траву. Джорджа була помітно стривожена. Гадаєш, вона й справді може спробувати отруїти Тіммі? Злякано спитала вона Джуліана. Вона, звичайно, бридка тітка, відповів той неголосно. Тому ліпше нам, друзяку Тіммі, тримати цілодобово біля себе та годувати його самим і тільки з наших тарілок. Джорджа притягла Тімоті до себе, жахаючись, що хтось може бажати його отруїти. А вже ж, пані Стик і справді страхітлива людина, здатна на все, думала дівчинка. О, як вона хотіла, щоб батьки скоріше повернулися. Лячно було самим про все дбати. Раптом пролунав пронизливий телефонний дзвінок. Усі схопилися на рівні, а Тімі загарчав. Джорджа побігла у будинок і взяла слухавку. Вона почула батьків голос, і серце її у грудях почало шалено калатати. «Це ти, Джорджо?» – спитав батько. «У тебе все гаразд? Мені було ніколи чекати на тебе, аби все пояснити». «Тату, що з мамою? Кажи мерщій, як вона?» – питала Джорджа. «Її стан з'ясується лише післязавтра», – відповів батько. «Я телефонуватиму завтра вранці і післязавтра теж уранці. Я не повернуся, доки мамі не покращає». «Татуню, нам без вас обох дуже погано», – пожалілася бідолашна Джорджа. «Пані Стик осоружна жінка». «Слухай, Джорджо», – нетерпляче сказав батько. «Гадаю, що ти і твої друзі можете про себе подбати і не сваритися з пані Стик, поки я не повернуся. Не мороч мені зараз усім цим голову, мені вистачає клопоту».
А коли ти приблизно зможеш повернутися? Спитала Джорджа. Можна мені відвідати маму? Ні, мовив батько. Лікарі кажуть, не раніше, ніж за два тижні. Я повернуся, щойно зможу. Але зараз я не можу залишити маму саму. Я потрібен їй. До побачення. І тримайтеся там. Джорджа поклала слухавку, обернулася до друзів. Про маму нам скажуть післязавтра, а нам слід ладнати з пані Стик, доки не повернеться тато. А коли це буде, невідомо. Все це жахливо.
Продовження буде.